Добрий ранок. Сьогодні в нас понеділок, і це друга частина влогу про Мадейру. Якщо ви раптом не бачили першу частину, то обов'язково подивіться, там дуже-дуже гарно, бо вона, в принципі, про весілля на Мадейрі, тому дуже рекомендую. Про що буде цей влог? То це про подорожі саме вже по Мадейрі. В нас не супер багато часу, але сьогодні ми йдемо ще орендувати машину, тому в нас буде більше така мобільність, щоб подосліджувати саме острів. Я постараюся вам це все показати. Тому зараз ми прийшли в такий, те, що я називаю гендель, яких тут дуже багато насправді. І тут просто найкращий еспресо, який нам поки що вдалося випити. Бо паштейші тут такі соу-соу, а ось еспресо прям, прям вау. Тому поки що у нас тут такий супер швиденький сніданочок, потім ми йдемо забирати машину. І ще сьогодні ми півдня проведемо з нашими мамами. Якщо ви не знаєте, чому наші мами тут, наші це мої і мого вже чоловік, то тоді переходьте і дивіться попередній влог, я там, в принципі, все пояснюю. Я думаю, що ми поїдемо в частину острову за аеропортом, бо там дуже гарно, там ці скали і всяке таке. Коротше, що я говорю? Просто дивіться далі влог, бо жодні мої слова ніколи не зможуть описати цю красу. Так, ось, власне, цей найкращий еспресо. Два паштечики і мій еспресо. Так що, bon appetite!
Мабуть, нічого е, гарніше в цьому житті я більше не побачу. Мам ми вже відправили в аеропорт. Зараз вони там будуть сидіти на терасі, дивитися, як літаки взлітають і йдуть на посадку. Ми поки що прямуємо до лісу Fanal. Півдня нічого не їли, тому вирішили по дорозі просто зупинитися в першій рандомній кафешці. І цією першою рандомною кафешкою виявилася піцерія з дуже-дуже класним видом. Тому ми тут зараз сидимо з видом на океан. Це якась піцерія. Смачно тут не смачно, поняття не маю, але будемо сподіватися, що їжу принесуть швидко. Їздили в місця, в які нас вчора возили на фотосесію, то ми вирішили їх показати мамам і якраз подивитися їх при трошки іншій погоді. Насправді дуже класно, що майже немає людей.
Це прям офігенсько, бо ти ходиш і таке відчуття, що ти трошечки на краю світу, сам один, з двох сторін океан, ця неймовірна природа, тому це прям вау, вау, вау. Все, ми будемо замовляти їсти, будемо їсти і будемо далі їхати в ліс. Значить, приїхали ми в цей ліс Fanal, але ми, на жаль, приїхали трошечки а, пізніше, ніж, мабуть, хотілося б, в тому плані, що зовсім нещодавно тут всі ці дерева обнесли парканом. Насправді це добре для природи, бо тут проводилось досить багато фотосесій, відповідно, досить багато людей ходить сюди, просто погуляти, подивитися на цей ліс, і щоб залишити цей ліс таким недоторканим, щоб менше його люди псували, то вирішила обнести всі ці дерева, ну, якби частинку дерев парканчиком. Він абсолютно ніяк не заважає, бо на них можна спокійно подивитися, але все одно наскільки класно сюди приїхати. По-перше, тут по території гуляють корови.
Е, і це досить дивно і незвично, але цікаво. По-друге, тут просто неймовірний вид. Просто настільки неймовірний, що я не можу описати. Там вдалині це хмари. Ось коровка. І просто, просто вау. І я, чесно, я не вірю, що таке взагалі може існувати в світі. Добрий ранок. Сьогодні вівторок, зараз сьома тридцять ранку, і ми приїхали зустрічати найгарніший світанок в світі, мабуть. Ми зараз приїхали на Pico do Arieiro, запаркували машину, і зараз у нас буде невеличкий хайк.
Ми зробили невеличкий хайк. Взагалі тут від цієї гори Піко Арієро можна пройти до Піко Руїво. І виходить, що Піко Руїво – це найвища точка на Мадейрі. І загалом там хайкінг від цієї точки до ось цієї Піко Руїво займає десь приблизно там чотири години, якщо я не помиляюся. Але зараз більша частина маршруту закрита, відкрита там буквально один і два кілометри. Сам маршрут відкриється аж в квітні. Я так думаю, що зараз трошечки не сезон, тому, мабуть, закривають ці маршрути або там щось лагодять, поняття не маю, але тим не менш зараз цей маршрут закритий. Тому ми трошечки пройшлись, подивилися на всі ці гори з іншої сторони. І зараз нарешті дійшли. Тут на вершині є кафешка. Вона відкрилася, бо ми підходили сюди десь о восьмій тридцять, вона все ще була зачинена, тому я підозрюю, що вона відкривається десь о дев'ятій ранку. І воно тоді якраз піти зустріти світанок, подивитися, потім пройти ось цей такий невеличкий хайк, повернутися назад, і якраз можна вже посидіти на терасі, далі дивитися на всі ці гори, пити каву і трошечки відпочивати. Я взагалі ніколи в житті не хайкала, в гори не ходила. Це по факту був мій такий Перший пробний е, раз. Загалом прикольно, але я зрозуміла, що я не суперсильно отримую від цього якесь задоволення, бо нормально види якось роздивитися не виходить, бо доріжка досить вузька, всі йдуть таким гуськом, плюс досить різкі спуски вниз, підйоми вгору, там це все каміння, треба дуже пильно дивитися під ноги, щоб нікуди не, не впасти. Тому виходить, що там можна дійти до якоїсь точки і тільки там нормально роздивитися всі ці види. Не знаю, поки що я не зрозуміла прикол, тому хто хайкає, напишіть, будь ласка, від чого саме ви отримуєте задоволення, як від цього кайфувати, бо я поки що не зрозуміла. Зараз будемо пити каву, а потім спустимось до машин і поїдемо, скоріше за все, на цей теж відомий на Мадейрі е, пляж з чорним піском. Я досі не вивчила, як він правильно вимовляється, то лі Сейшал, то лі Сейксал. Поняття немає, але потім подивлюся. І поїдемо туди. І поки що, що далі, поняття немає, будемо орієнтуватися по ходу.
Зараз ми приїхали на маяк. Це найзахідніша точка Мадейри, з якої відкривається вид, я не знаю, на двісті сімдесят градусів просто на океан. І, власне, через цей океан вже знаходяться Штати. Можна сказати, що це, мабуть, і найзахідніша точка Європи. І взагалі таке усвідомлення, наскільки ти маленький в цьому світі, і наскільки природа і все інше, наскільки воно гігантське. І там на чотириста метрів вниз просто обрив і океан.
Так, сьогодні в нас останній день на Мадейрі, тому цей відпочинок слеш honeymoon підходить до кінця, але сьогодні в нас є ще півдня, бо літак у нас відправляється тільки о пів на п'яту. Зараз ми прийшли поїсти в заклад на сніданок. Сьогодні знову ж таки просто неймовірна класна погода, бо світить сонце. Зараз кінець листопада, я сиджу просто в боді і взагалі не холодно. Я намагаюся відхопити ще трошечки цього сонця перед тим, як летіти в Варшаву, бо я знаю, що в Варшаві вже і випав сніг, і там дубарь, і там почалася вже така повноцінна зима, мені здається, тому морально налаштовуюся на цю погоду. Після цього ми підемо забирати машину і, скоріше за все, поїдемо в ту частину острова, де ми були на нашій фотосесії весільній, до якої ми возили наших мам, бо там, там нам дуже сподобалось, там дуже класно, і плюс, можливо, ми там ще Посидимо на пляжі і вже там подивимося, чи будемо ми там купатися чи ні. А поки що ми снідаємо і їдемо далі дивитися Мадейру.